Слава Україні! Маємо новину: інфляція Сполучених Штатів за липень місяць сягнула 8,5%. Це при тому, що в червні інфляція була 9,1%. В принципі, ріст інфляції в червні мене дещо здивував, а от вже спад інфляції в липні – це закономірна річ, так як це, в принципі, інфляція літом падає, на осінь інфляція падає, і ще було видно, що в червні вже ціни на пальне, на нафту покотилися вниз зі 110 доларів і нижче. Тобто спад інфляції, в принципі, ми очікували ще в червні, хоча сталося це в липні. Бачимо, що нафта пересікла відмітку 100 доларів за барель, очікуємо 90 і, можливо, навіть і 70 доларів за барель до кінця року. І таким чином S&P 500 виріс понад 4200 доларів за контракт, а NASDAQ 12 800 за контракт. Ринки ростуть, ринки відновлюються, також показує впевнений ріст і біткоін. До кінця літа очікуємо пробиття, до кінця літа очікуємо ціну 28 тисяч доларів за біткоін і, можливо, в разі пробиття цього першого фундаментального рівня спротиву 37-38 тисяч доларів за один біткоін. Але вже, мабуть, що швидше за все до кінця року. Посприяє цьому золотий хрест, це перетин 50-денною скользящою середньою ціною з 200-денною середньою ціною, так званою MA або Moving Average, знизу вверх. Це зветься фігура Золотий крест, що показує на подальший зріст графіка. Тому чекаємо біткоін по 28 протягом цього місяця. Бажаємо вам успішних торгів. Починаємо скупати біткоін.